Справа псевдоволонтера з Калуша Віталія Хемича. Суд допитав брата обвинувачуваного.
То я взяв на себе відповідальність повернути ці кошти.
124-та свиня на передову. Як волонтери з Пістиня частують м'ясними стравами українських захисників та захисниць.
Було так, що майже майже що на наших тушонках виїжджали хлопці.
На Івано-Франківщині провели фестиваль духовної пісні на підтримку Збройних сил України.
Добрий день, прошу сідати.
У Калуському міськрайонному суді розглядають справу Віталія Хемича, який отримував гроші від військових та волонтерів, аби допомогти захисникам на фронті. Натомість витратив їх не за призначенням. Загалом, за словами адвоката Артура Дороніна, обвинувачений виманив майже 1 мільйон 800 тисяч гривень. Більшу частину грошей ошуканим вже повернув брат Віталія Хемича, який у справі виступає свідком.
То я взяв на себе відповідальність повернути ці кошти. Тобто я залучений в цьому процесі тільки в тому варіанті, щоб ну, тобто, якби мене багато людей знає, якби ну, не з поганої сторони, та, і я завжди своє слово дотримую. Я пообіцяв, що всі кошти будуть повернуті тим людям, які були взяті.
Точну суму повернутих грошей свідок не назвав, втім зазначив, це більше мільйона гривень. Окрім цього, Олег Хемич розповів, витребувати в нього гроші намагалися й невідомі.
До мене зверталося дуже багато людей, які, ну, взагалі я не знаю, де взяли мій номер телефону, як зі мною вони почали спілкуватися, враховуючи те, що навіть за кордону дзвонили і казали, що там є така-то ситуація, ми, ну, там, Віталік винен якісь там певні кошти їм, і після того вони мені говорили, що я маю їм, ну, зобов'язуюсь їм повернути ці кошти. Коли я почав більш детально в них розпитувати, просити в них скріни квитанцій різних, вони сказали, що вони не мають підтвердженої інформації, і такі процеси, тобто, якби відкладалися до вияснення ситуації.
Адвокат Артур Доронін у справі представляє права Дар'ї Івенко із Волновахи. Її фінансові збитки, каже, вже відшкодовано. Втім, наслідки дій обвинувачуваного, за його словами, значно суттєвіші.
Тут більше моральна складова моєї участі, тобто там вона збирала кошти на машину на нуль. І, наскільки я знаю, тих людей вже нема, і машина їм не доїхала. Є деякі потерпілі, які зараз знаходяться на нулі, і суд їх не може через це допитати.
Загалом, за словами Артура Дороніна, у справі йде мова про 23 потерпілих. Наразі допитали 5. Наступне ж судове засідання заплановано на 22 лютого. Інна Цендецька-Монюк, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
20, вже сьогодні четверте.
Треба буде робити зараз це для історії.
Сьогодні на сокирі Володимира Ганущака з'явиться ще одна позначка – знак того, що волонтери закололи ще одну свиню, щоб відправити м'ясо захисникам на фронт. Це 124-та туша, яку вони закупили із 24 лютого. Цю, за словами чоловіка, привезли із Стопчатова. Її вага 265 кілограмів. Попри те, що сьогодні в селі Пістинь, що на Косівщині, температура повітря знизилася до мінус 10, команда з 5 різників береться до роботи. Раніше заколювали по 4 свині в тиждень. Зараз 2, бо, кажуть, зменшилася кількість фінансової підтримки. Щоб нагодувати військових, ці чоловіки відкладають всі свої справи та роботу. Володимир Ганущак, до прикладу, вчитель та енергетик. Свої графіки намагається коригувати так, щоб щоразу долучитися до справи.
Час постійно знаходиться. Навіть лишаємо всі свої роботи, які кожен має роботу. Там. Хтось в школі працює, хтось вдома має свої роботи. Постійно, коли лише є можливість, зразу їдемо. Купляємо і працюємо. Все лишаємо. Ну, хлопці так теж там не лишають війну, та йдуть додому. Мусимо працювати до кінця, бо війна ще не закінчилася.
Василь Максимчук, в чиєму будинку працюють волонтери, каже, що використовують абсолютно все м'ясо. Роблять тушкованки, паштети, м'ясні закрутки з крупами та смалець. Передають на фронт і копчене м'ясо та ковбасу.
Зараз ми приступаємо до виробництва ковбаси. Це по-домашньому ми робимо. Є свинина, це свинина, але це тут така пісніша, пісна свинина на дрібному помелена, це тут крупніше.
До цієї свинини додають яйця, часник, а також спеції – сіль, чорний перець, кмин та мускатний горіх. Далі це все перемішують та роблять готову суміш для ковбаси.
Воїнам це варто зробити, тому що вони нас захищають. Потрошки робимо їх смаколиків їм, бо то треба, щоб вони так само відчували, що хтось про них дбає звідси, з дому. Їм веселіше, нам приємно, що дякують нам звідси. Так що мусимо всі тримати разом. Разом ми сильні.
Далі цим м'ясом наповнюють кишки.
Отакий у нас є ручний шприц такий. От таким способом ми набиваємо.
Опісля готові ковбаски коптять, варять, просушують, а далі відправляють військовим на передову. Загалом волонтери передали півтонни ковбаси на фронт. Також понад тонну квасолі, тонну гороху, 600 кілограмів гречки та стільки ж рису. Це все, підраховує волонтер Василь Максимчук, відправили від початку повномасштабного вторгнення російських окупантів.
М'ясо ми таку поживну ми не робимо таке.
Дмитро Малкович разом з іншими волонтерами передає всі смаколики із Косівщини на схід України. Каже, військові завжди дякують за гостинці та пригадує, коли тушкованки дуже ставали в нагоді бійцям.
Було так, що майже що на наших Тушонках виїжджали хлопці. Виїжджали так. Що ми приїжджали і казали, добре, що ви приїхали, бо у нас все.
Волонтери, які заготовляють м'ясо та каші, називають своє об'єднання «Барткою». Вони допомагають воїнам із 2014 року. І далі, каже Василь Максимчук, зупинятися не будуть, працюватимуть до перемоги.
Слава Україні! Слава нації!
Діана Коржук, Назарій Гук. Суспільне новини, Івано-Франківщина.
19 колективів з Івано-Франківщини виступили на фестивалі духовної пісні «З вірою у перемогу». Такий захід на підтримку Збройних сил України вперше організували жителі села Голинь, розповідає директорка Народного дому Надія Пукіш. У церкві Покрови Пресвятої Богородиці колективи заспівали українські духовні пісні та колядки.
Участь у мистецькому фестивалю візьмуть колективи з Брошнів Осадської, з міста Долина, колективи з Рогатинської, з Більшевецької громади. Також візьмуть участь колективи з Народного дому села Голинь, з дитячої музичної школи. Ми просили колективи, щоб виконували духовну тематику. От, так як наш фестиваль в церкві розрахований, і ми просили духовна тематика. Знаємо, що ще до стрітення можна колядувати. Ну, є такі колективи, які мають в своєму репертуарі колядки, але більше вони мають духовну тематику, духовні пісні.
Біля храму місцеві жителі розгорнули польову кухню. Гостей фестивалю частували традиційними стравами української кухні. Також на благодійному ярмарку продавали вироби ручної роботи.
Люди багато поприносили солодощів, дуже багато. Смаколиків різних, що там ще було у нас, свічечки стрітенські ми продавали, цукерки, самі вдома виготовляли, вареників багато наготували, дівчатка вдома поприносили. Всякого такого дуже доброго і хорошого. Дуже швидко розкупили. Ми не сподівалися, що будуть так дуже гарно, активно долучатися люди, тому що це всі були всі смаколики були для ЗСУ, для наших захисників, щоб вони там трималися, ми їх всіх поважаємо, любимо, цінимо, все для них.
На фестиваль приїхали жителі з навколишніх міст та сіл. Івана Івахнюк із Брошнева каже, вражена гостинністю голинян та атмосферою свята.
Дуже смачно усе. Дівчата молодці, постаралися, смачно приготували, організатори так на високому рівні приймають усіх і дуже багато гостей. Потрібно, напевне, частіше робити, щоб люди бачили і допомагали.
нашим воїнам. Їм дуже цього потрібно.
Під час ярмарку жителям Голиня вдалося вторгувати 75 тисяч гривень. Усі гроші вони передадуть на потреби військових, розповідає староста Голинського старостинського округу Тарас Кушлик.
Поєднуються дві сестри – культура і релігія, яку, на жаль, колись роз'єднували. Ми разом з духовенством це організували. І культура тут долучилася, доєднується. Культура одна з ініціаторів цього. Цей фестиваль спрямований на підтримку 102-ї бригади, а зокрема Калуської тероборони. Ми вже будемо телефонувати хлопців, запитувати, що їм найбільше потрібно.
Зі слів Тараса Кушлика, фестиваль «З вірою у перемогу» планують зробити традиційним, а після нашої перемоги проводити й в інших містах. Каріна Борисевич, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківщина. Картини, фотографії, короткометражні фільми та арт-інсталяції на тему війни. Усе це можна побачити на виставці «За деревом дерево» у галереї «Асортиментна кімната», що розташована в Івано-Франківську. Більшість цих робіт створена митцями під час резиденції на хаті майстерні у селі Бабин. Там вони 2 тижні жили та працювали. Серед тих, хто долучився до проєкту, фотографиня із Луцька Олеся Саєнко. У виставці експонуються дві її світлини.
Перший пейзаж зі снігом, він знятий десь на другий-третій день перебування в хаті майстерні, і останній на останній день, коли був туман. І для мене це також фіксування не тільки місця, в якому ми перебували 2 тижні, а й те, що і місце змінюється, оскільки погода вона була перемінлива. І, як каже один мій друг військовослужбовець, ми ще на один день стали ближчими до перемоги. Ну і це теж якось показує ці зміни і допомагає рухатись далі.
Усі твори митці презентують у 3 виставкових залах. Окремо є кімната, в якій можна відчути запах війни. На виставку прийшла івано-франківка Анастасія Червонецька. Дівчина каже, усі роботи її вразили. Проте кімната, яка передає запах війни, запам'яталася найбільше.
Такого досвіду в мене не було, хоча я читала декілька різних статей, але от щоб вживу бачити такий якийсь мистецький твір, в якому використовувалися якісь суміжні елементи, такого не було. Він різкий, він неприємний, він викликає неприємні почуття, і так і повинно бути, тому що контекст роботи вимагає неприємних елементів на додачу до цього, і я вважаю, що автор зробив все для того, щоб ми, хоча б на 0,5% занурилися плюс-мінус в те, що він переживав.
Представлені роботи – це роздуми митців на тему війни, а ще їхні спогади та особистий досвід переживання колективної трагедії, розповідає куратор Дмитро Чепурний. Також виставка, з його слів, демонструє, як авторам вдалося оговтатися після пережитого.
Тут представлені різні дуже художники, вони з різних регіонів України. Є ті, хто народився у Луганську, Донецьку, наприклад, Катерина Алійник і Наташа Чичасова, які працювали на резиденції над текстами. Результатом їхньої роботи представлена на виставці є невеличка книжечка, це якраз розповіді про історію тривалої окупації Луганська і Донецька. І це їхній досвід дорослішання, життя. Асортиментна кімната, вона працює дуже з різними медіа, це і відео, арт, це і традиційні медіа, як живопис, графіка. Тобто у нас немає обмежень для медіа.
За словами Дмитра Чепурного, виставку «За деревом дерево» планують зробити мандрівною і презентувати в інших містах та країнах. Каріна Борисевич, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Футзальний клуб з Івано-Франківська «Ураган» з рахунком 4-2 переміг команду «Кардинал Рівне». Матч національного чемпіонату зіграли 11 лютого у Рівному. Господарі майданчика відкрили рахунок на 7-й хвилині матчу. Вийшов віч-на-віч із голкіпером Володимир Кручок. Гравці «Урагану» зуміли відігратися до кінця першого тайму. На 10-й хвилині франківці розіграли кутовий удар. Назар Швед отримав передачу від партнера і спрямував м'яч у кут воріт. Згодом футзаліст віддав результативний пас на Артема Ференюка, той вивів команду вперед 2-1. На початку другого тайму франківці розіграли комбінаційну атаку. Голом відзначився Назар Швед 3-1. За 4 хвилини до завершення поєдинку гравці команди «Кардинал Рівне» відіграли один м'яч. Партнери вивели на ударну позицію Олександра Басича. Він завдав влучного удару у ворота «Урагану». Наприкінці матчу господарі намагалися зрівняти рахунок, однак франківці у контратаці забили вчетверте. Результативний удар в активі у Михайла Грицини. За підсумками 16 зіграних матчів «Ураган» посідає перше місце турнірної таблиці Екстраліги України з футзалу. Команда здобула 38 очок. Наступний поєдинок франківці зіграють 18 лютого проти Львівської «Енергії».